Ми будемо робити прозрачний слайм. Беру прозрачний клей. Посуду. З цього клею получаються такі, м, як желе слайми. Кручуємо. Тепер вкидуємо. Оп, оп. От, ой, ну і ще чуть-чуть хватить. Блісточок потім досипемо. Тетраборатик. Льємо малюсеньку капельку. Бо такі слайми дуже багато разів у мене перезагущувались. Закриваємо тетраборатик на всякий случай, як завжди. Сьогодні у мене случилась е, погана новость. У мене тетраборат розлився просто. Я йому нічого не зробила, а він взяв і розлився. Почекаємо, поки я перемішаю. В сторону. Я додала і ще трошки потім тетрабората, бо воно ніяк не хотіло схвачуватися. Але от результат. Все, пока. Блістюльки.